Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Янголи, як символ захисту віри та надії, зійшли напередодні Різдва у стінах музею «Бойківщина». Саме тут відкрили виставку малярства на склі «Різдвяні янголи» художниці Наталії Курій-Максимів, яка розпочалась святковою колядою у виконанні гурту «Козаченьки» Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв.
Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко ся нині рождає. Нехай зірничка в різдвяні свята принесе щастя до вашої хати, здоров'я, втіху, пошану від світу, щасливої долі на многії літа. Христос ся рождає!
Продовжила захід директор музею Ольга Білас. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, кого вже не буде за різдвяним столом, захисників і захисниць, які віддали життя за Україну. Із вітальним словом до присутніх звернувся самбірський міський голова Юрій Гамар.
Знаєте, потрібно мати величезний талант, щоб коли на дворі плюс 11, зробити нам позитивний настрій, такий різдвяний, що зробили юнаки і дівчата з коледжу культури. Це є талант. Вони це зробили. І треба мати талант, щоб оцей настрій різдвяний показати в своїх роботах. І, відповідно, щоб стан душі також тебе вів до того, що ми скоро будемо мати вже Різдво і Новий рік. Знаєте, переглянув роботи, відчувається, що ви надзвичайно позитивна людина. Це видно в тих роботах, оцей молодість, оця юність, дитинство, яке пройшло, скажімо, воно все дає позитивні такі риси. І дуже багато є християнської тематики, як ви стараєтеся, бачу на віру в Бога і на ті українські традиції. Я мав змогу подивитися твори, і відчувається вже, що є вплив Львова, тому що там є робота Покрова, де є тематика, що накриває покров місто Львів, тому що всі будівлі це є львівські будівлі. Але відчувається також, що ви самбірчанка, родом з Самбора, тому що є ангел над містом. Він говорить про те, що справді ви пам'ятаєте своє місто, і ангел Божий нас захищає, оберігає, що, слава Богу, у нас не загинули цивільні люди під час отих атак. І тому хочеться вам, як молодій людині, автору молодому, щоб ви зробили ще дуже-дуже багато хороших, цікавих робіт. Я думаю, що буде змінюватися Техніка, мабуть, писання на склі, та, можливо, буде якась інша, тому що людина креативна, ви будете шукати якісь інші варіанти під час своєї творчості. Але точно, що знаю, що ви будете пам'ятати українську традицію, будете пам'ятати місто Самбір, Львів, який є, центром нашої Львівської області, і будете нести цю різдвяну українську культуру світу. Ми вам щиро дякуємо, ми гордимося тим, що ви є самбірчанка, що ви родом з Самбора, і успіхом в творчості. Від нас ми маємо подяку від громади міста Самбора, маємо для вас успіху, Божого благословення і багато-багато таких ще виставок.
Дякую.
Так, це ваша робота.
Дуже приємно.
І чарівні жінки, чарівні квіти. Дозвольте, я вас обніму.
Дякую.
Слово надали авторці виставки Наталії Курій-Максимів, яка наголосила на особливій важливості відкривати експозиції у рідному місті та поділилася власним творчим шляхом.
На жаль, багато робіт тут немає, так наскільки, щоб показати всю свою творчість, бо дуже багато розійшлося по світу робіт на благодійних аукціонах і не тільки. А почала я малювати вже дуже давно, ще з Самбірського коледжу, як мені якби пощастило долею потрапити на навчання в такий прекрасний заклад. <laughs> І там мене познайомили з малярством на склі, як саме як технікою живопису, оскільки я бачила картини на склі, мене завжди це цікавило, як воно так з зворотньої сторони малюється і потім виглядає, як в дзеркальному відображенні. І саме там я змогла технічно освоїти цю техніку і далі почала її розвивати, показувати. Багато людей відгукувалось позитивно. І зараз бачу, що мені пишуть приємні відгуки, хто є власниками картин, де там картини в приватних чи музейних колекціях, що ці роботи приносять людям такі позитивні, радісні емоції. Це надзвичайно приємно.
Завідувач відділу образотворчого мистецтва Самбірського фахового педагогічного коледжу імені Івана Филипчака Галина Мількович відзначила працю випускниці, чиї роботи несуть світло, добро і духовне тепло. Також Наталія Курій-Максимів розповіла про спільну з чоловіком-ветераном діяльність у кераміці та волонтерську працю, яка стала частиною їх життя. До слова долучилася волонтерка Наталія Буряк, яка поділилася власним враженням, зазначивши, що в образах різдвяних янголах бачить обличчя наших захисників. Завершився захід спільною колядою «Нова радість стала», яка об'єднала присутніх у молитві, пам'яті та надії.
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!